Вітаю вас на каналі Галочка-Кулінарочка. Сьогодні хочу приготувати вечерю в банці. Спосіб дуже надійний та смачний. Готується просто і без заморочок. Обов'язково скуштуйте. Для початку потрібно курочку розділити на частини. Покажу, як я це роблю, можливо, комусь пригодиться. Запрошую вас підписатись на мій канал, натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові рецепти. Якщо подобається відео, не жалійте своїх лайків. Тепер нарізаю овочі, вони можуть бути будь-які за вашим смаком. У мене це нарізана півкільцями морква, солодкий перець та трішки нашинкую капусти. Тепер до курки додаю спеції. У мене це сіль, перець і солодка паприка. Також додаю багато чесничку. І це все добре перемішую, курочку натираю спеціями. Ще вливаю трішки олії для більшої соковитості. Овочі також я трішки підсолила і перемішую. Тепер беру чисту трьохлітрову банку і починаю в неї шарами викладати підготовлені продукти. Бажано не заповнювати банку до самого верху, тому що курка і овочі будуть пускати сік, його буде багато, що він просто не вийшов і через верх. Банку закриваю шматочком фольги, щільно її притискаю. Відправляю нашу баночку в духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів на півтори години. Бажано за ці півтори години духовку не відкривати, тому що банка може тріснути і весь обід або вечерю ви викинете в смітник. Після того, як пройде півтори години, бажано залишити ще десять-п'ятнадцять хвилин, щоб духовка охолола, і тоді можна відкривати і діставати страву. Виходить дуже смачна, соковита курочка з овощами. Її можна куштувати зразу без гарніру, адже за гарнір у нас овочі. Це смачно, швидко, без заморочок, немає багато посуди брудної, яку потім потрібно мити. Обов'язково скуштуйте.